Доброго дня! Я, Юрій Федорченко, вітаю вас на моєму каналі Osv-consult на першій міні-лекції з циклу лекцій, присвячених питанню реформування філософської освіти в Україні. Вже сам вираз «філософська освіта», як і вираз «філософ за освітою», може викликати у багатьох нарікання та заперечення. Проте, поки що я буду свідомо послуговуватися даними виразами з тим, щоб у майбутньому або обґрунтувати їх, або відмовитися від їх вживання. Реформування філософської освіти в Україні неможливо поза реформуванням системи вищої освіти взагалі, поза переосмисленням феномену університету, який в історії європейської культури постає на ґрунті кількох факультетів, поміж яких неодмінно був і філософський факультет. Реформування філософської освіти неможливо поза переосмисленням попереднього досвіду. І кожне покоління має в першу чергу переосмислити власний досвід з тим, щоб пов'язати його з досвідом попередніх поколінь. Я відношу себе до покоління дев'яностих років, тобто до покоління людей, які прийшли в українські університети наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого століття. Людям мого покоління зараз близько сорока, здебільшого за сорок років. сорок років є певним порогом зрілості для філософа, так якщо в математиці більшість видатних здобутків отримується у віці до сорока років, то у філософії, як правило, після сорока років. Хоча, звичайно, і в історії математики, і в історії філософії є свої виключення, проте це швидше виключення. Звісно, сорок років – це не той вік, у якому можна робити якісь узагальнення з тим, щоб поділитися з ними з майбутніми поколіннями. Сподіваюсь, що люди мого покоління будуть ще мати можливість поділитися власним досвідом з майбутніми поколіннями. Сьогодні для людей мого покоління звіт про власний попередній досвід є швидше спробою пов'язати свій досвід з досвідом попередніх поколінь та спробою зрозуміти сьогодення та визначитися з перспективами. Прийшовши на філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка як студент у віці двадцяти одного року у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я, напевно, мав би очікувати зустріти на факультеті так званих радянських філософів, які можна було ідентифікувати за певною істотною ознакою, саме як радянських філософів. Проте таких людей я, зрозуміло, не зустрів. Поміж моїх викладачів, вчителів, я зустрів абсолютно різних людей. Єдине, що їх об'єднувало, об'єднувало, було те, що в умовах жахливої економічної та соціальної кризи початку дев'яностих років Мої викладачі не лише намагалися фізично вижити, як і переважна більшість українців, а й все ж намагалися порозумітися саме як філософи в першу чергу самі з собою та з тими новими реаліями, які їм відкривалися. І робили вони це саме, підкреслюю, як філософи, як мені видається. Тоді я ще не усвідомлював повною мірою, що моїм університетським викладачам, моїм вчителям я маю завдячити за саму можливість осмислено в стінах університету висловлюватися на філософські теми на філософському факультеті. Молодості за визначенням не вистачає розважливості та справедливості, можливо. Хоча форми та способи такого порозуміння моїх вчителів з самими собою були різні і часто залежали від конкретної людини, її характеру, темпераменту, можливо. Проте одним із найпоширеніших способів порозуміння, як мені видається, була спроба порозуміння з собою та з новими реаліями через порозуміння з філософськими текстами, які в силу тих чи інших обставин були або недоступні, або майже недоступні їм раніше. І така спроба порозуміння особливо вираженою була е, в роки мого навчання на філософському факультеті. Гадаю, що в другій половині дев'яностих ситуація почала дещо змінюватися. В першій половині дев'яностих в Києві виник феномен, унікальний феномен книжкової Петрівки. Це суто київський феномен. По суботах чи неділях ми, студенти філософського факультету, як і, власне, студенти інших факультетів, та, як і, власне, наші викладачі, відвідували з певною регулярністю книжковий ринок Петрівка. На Петрівці ми полювали за філософськими текстами. Ми прагнули заволодіти у власність якомога більшою кількістю філософських книг та текстів. Особливим подразником для студентів-філософів були філософські тексти, які виходили в серії «Філософське насліддя», що виходило в московському видавництві «Мислі». Володіння книжкою, знаєте, річ доволі неоднозначна і містить в собі навіть певні небезпеки для філософа. Іноді книги заволодівають своїми господарями. Нова книга, новий текст для філософа завжди є викликом. Неконтрольоване читання, коли потік книг, який має місце і часто визначає послідовність прочитаного, є річ доволі небезпечна. Такий стихійний потік книг загрожує захопити читача та понести його в напрямку, який сам суб'єкт вже не буде усвідомлювати та контролювати. Проблема київських філософів, як, а тим більше українських філософів з провінції, завжди полягала у відсутності філософських бібліотек, з якими чи у яких можна було б цивілізовано працювати. Бідність бібліотек, несистематичність філософських бібліотек, відсутність регулярних надходжень нової філософської періодики за кордоном іноземними мовами, у поєднанні з доволі хаотичним потоком перекладеної російською мовою філософської літератури, яка з дев'яностих років через ринок Петрівка потрапляла в Україну, не могли не позначитись на становленні філософської освіти в дев'яностих роках минулого століття. І таке позначення було, як мені видається, швидше негативним. В дев'яностих роках ми швидше намагалися здолати нестачу текстів, ніж насправді таку нестачу долали. Поява нових текстів швидше провокувала нас, ніж задовольняла. Інтерес до тієї чи іншої теми у студента не міг бути задоволений повною мірою, оскільки десятки, сотні текстів, які б сприяли такому задоволенню, були недоступні. Пригадуючи відповідні власні відчуття тих років, можу сказати, що ми швидше стрибали по купинах, ніж йшли надійною дорогою. Виник в той час цікавий вираз, який мені часто в подальшому доводилось чути. А саме вираз «достатність текстів для певної теми», скажімо, для написання дисертації. Вираз доволі специфічний та симптоматичний. Він вказує на певну проблемну ситуацію, яка існує. Така ситуація своєрідно позначилася на ставленні до феномену філософського тексту. Для філософів часто постає питання дилема в ставленні до текстів. Цю дилему філософи не завжди готові обговорювати. В основі дилеми лежить питання, що є для філософа філософський текст. Відношення багатьох до того чи іншого філософського тексту, незалежно від того, усвідомлює він це чи ні, носить сакральний характер. Зазвичай це позначають виразом «настільна книга». Відношення до тексту або як до чогось сакрального, що потребує особливого ставлення та порозуміння з ним, або ставлення до філософського тексту як до стимулу, як до співрозмовника, з яким філософ має йти своїм цим філософським шляхом. Звісно, річ, речі різні. Відповідь на цю дилему ми не могли отримати в дев'яностих роках. Ми не можемо отримати її сьогодні. Більш того, наші західні колеги-філософи, мабуть, теж в постійному пошуку відповіді на це питання. Наша проблема полягає в тому, що, як мені видається, ми не змогли поки що навіть сформулювати для себе належним чином ось це питання. Те ж саме стосується і нашого взаємовідношення з нашими західними колегами-філософами. Значною мірою таке взаємовідношення визначається нашим комплексом вічного учня, який глибоко коріниться в нас, а зухвалі наші спроби його подолання швидше ведуть нас до м, примноження кумедних ситуацій, ніж дозволяють нам подолати цей комплекс. Ми ніяк не можемо наважитися прийти до того розуміння, що для того, щоб самостійно філософськи мислити, ми не потреб... ми не потребуємо для цього візи в прямому та переносному значенні цього слова.
Відсутність належної постановки питання про відношення до філософського тексту привело до фактичного ототожнення у нас філософії та історії філософії. Це особливо гостро відчувається в програмах філософії, за якими викладається філософія на нефілософських факультетах. Фактично в дев'яностих роках діамат був поступово заміненим курсами з історії філософії, які залишились настільки ж непідйомними для студентів, як свого часу неприйнятним був курс діамату. Все це лише викликає у студентів зневагу до філософії, жодним чином не сприяє популяризації філософії чи елементарному проясненню для студента предмета філософії. На жаль, ситуація розвивається швидше закономірно, ніж випадково. Втікаючи від догматизму діамату, ми потрапили в буремне море невизначеності та беззастережного плюралізму, який швидше став результатом певної розгубленості перед хаотичним потоком філософських текстів на початку дев'яностих та новою ситуацією, ніж осмисленим нашим вибором. В уявленні широкого загалу займатися філософією означає читати філософські тексти і висловлюватися з приводу прочитаного. Кращим є той філософ, який адекватніше може це робити. Звідси ми прийшли до розуміння того, що філософ, який вже, по суті, ототожнений нами з істориком філософії, має неодмінно знати дві-три іноземні мови. Інакше як він буде, власне, ось, е, знайомитись з філософськими текстами, іноземними мовами, а не їх перекладами. І це логічно, і сам я, власне, здебільшого читаю тексти німецькою чи, англомо... чи англійською мовою, ніж українською там, чи російською. Це зрозуміло. І ми значну увагу і багато часу надаємо вивченню мови, її удосконаленню, забуваючи, що до суті філософії, по суті, по великому рахунку, це не має жодного стосунку. Що поміж визначних філософів, поліглотів майже ніколи не було. Значну частину нашого часу ми докладаємо, е, присвячуємо тому, щоб відповідати певному рівню, ніж займаємось філософією. І це є наслідком, як мені видається, нашого провінціоналізму. Ми намагаємося його приховати, нагадуючи при цьому людину із провінції, яка, приїхавши до столиці, намагається підлаштуватися та відповідати чомусь, не розуміючи, що вона ось в такому процесі швидше губиться та втрачає себе. Звісно, можна запитати, як інакше, що пропонуєте натомість? Така відповідь не може бути односкладною. До неї поступово я спробую прийти в подальших моїх міні-лекціях. Інша справа, наскільки це мені вдасться зробити. Сьогодні на завершення я хочу звернутися ще до одного моменту з мого досвіду дев'яностих, який, я так гадаю, значною мірою присутній сьогодні. Мова піде, піде про е, іспити на філософському факультеті з філософської дисципліни, зокрема з історії філософії. Як правило, на такому іспиті студенту пропонуються три питання в білеті. Навіть якщо два, то це докорінно ситуацію не змінює. І, як правило, питання формулюється так, що після відповіді на перше питання дуже важко послідовно перейти до відповіді на друге питання.
Студент-філософ має за той час, який йому пропонують для підготовки відповіді на питання, промислити питання, тобто саме промислити, а не пригадати відповідь, не там, послідовно розв'язати задачу, як то робить математик, якому не важко після розв'язання одного типу задач перейти до, до іншого типу задач. Філософська рефлексія, це дуже важливо зрозуміти, є тим, що швидше повертає філософа до витоків питання, ніж сприяє пришвидшенню з відповіддю на саме питання. Спроможність повертатися до витоків питання та затримуватись самою відповіддю швидше свідчить на користь філософа, хоча в сторонньої людини це може викликати уявлення про слабкість філософа. Щось подібне свого часу було з Томою Аквінським. Лише з часом я зрозумів одну закономірність. Чим потужніший математик, тим швидше він може отримати відповідь на питання. І чим потужніший філософ, тим повільніше він буде зі своєю відповіддю на, на питання, яке перед ним постало. Не випадково я зазначав раніше, що значні здобутки в математиці здобуваються у віці до сорока років, а у філософії після сорока років. Важко не помітити відразу математичні здібності студента. Дуже легко не помітити здібності студента до філософського мислення. Достатньо було б одного питання в білеті, яке б дозволило студенту філософу ґрунтовно його промислити, а викладачу адекватно його оцінити. Існуюча практика швидше сприяє проявленню студентів, які мають розвинуте образне мислення. Саме вони спроможні швидко вербалізувати власні образи, які в них виникають під час прочитання текстів. Однак це має мало стосунку до філософського мислення. Як наслідок, ми бачимо засилля у нас філософських текстів, які по суті становлять собою вербалізовані ряди образів їх авторів. Саме такі тексти ми можемо зустріти найчастіше в українських філософських журналах чи монографіях. Цьому чудово сприяє вся наша система філософської освіти, зокрема і іспити з філософії. На сьогодні я хочу зупинитися та продовжити в наступних моїх лекціях, які будуть присвячені питанню реформування філософської освіти. Дякую вам, друзі, до зустрічі!